Ніхто не знає, як там на небі. Кажуть інколи люди. А виявляється, що ми трохи та й знаємо. Знаємо звідки? Знаємо з того, що Ісус Христос нам завжди привідкриває. Тому почитай сьогоднішню Євангелію, добру новину цього дня в описі до цього відео. Там Христос, знову ж таки, ще раз привідкриває тобі таємницю існування Божого Царства, показує тобі певну дійсність, яку ти ніколи не зможеш досвідчити людськими органами чуття. Каже Христос, що події на землі можуть на небі викликати певну реакцію. Події в людському світі можуть викликати певні реакції в ангельському світі. Каже сьогодні Христос про радість, що виявляється, що на небі ангели дуже радіють в певний момент, який відбувається на землі. Ангели радіють, коли на землі є грішник, який кається. Запам'ятай собі, що Ісус завжди прийме грішника, що кається. І в цьому вислові не можна розділити цих двох слів – грішника, що кається. Бо Бог не приймає грішників, Він приймає грішників, що каються. Тому запам'ятай, що кожна людина на цій землі має шанс. Але щоб скористатись цим шансом, потрібно скористатись покаянням. Ще більше хочу тобі сказати, що в сьогоднішньому Євангелії описано про людей, які прийшли до Ісуса Христа. І там дві цікаві групи. Одна група – це митарі і грішники. Вони прийшли, каже Євангеліє, щоби почути Його. І що вони роблять? Вони слухають Ісуса Христа. Від цього слухання Слова Божого в людини і зароджується покаяння. Для чого вони приходили слухати Його? Тому що вони хотіли почути від Нього щось важливе, щось інше, відмінне від того, що вони чують від людей. Натомість була ще одна група книжників і фарисеїв, які прийшли, щоби зганити Ісуса Христа. Вони не прийшли слухати Слово Боже, вони прийшли для того, щоби скористатися зібранням людей і зробити так, щоб ці люди послухали їх. Що вони робили? Вони не навчали їх якогось доброго життя, вони нарікали. Вони нарікали на Бога. Пам'ятай, що кожного разу, коли ти приходиш до Христа, ти маєш йти до Нього з одною метою – почути Його. Не тільки для того, щоб висказати Йому щось своє, але почути Його. Тому що Слово Боже, яке впаде в твоє серце, може зробити в твоєму житті чудо, яке називається покаянням. Кожна людина має за що каятись. Скористайся цим моментом. Пам'ятай, що жодна людина на цій землі ніколи не є втрачена, тому що Христос чекає і радіє від того, коли приходить грішник, що кається, коли приходить людина, яка перевертає своє життя на Боже Слово.